Останні змагання з дзюдо 2023 року у Сумах. Сюди приїхали юнаки та дівчата двох вікових категорій. Про турнір розповіли організатори змагань.
На цьому турнірі приймають участь більше 200 спортсменів із Сум, Харкова, Кременчуга, Лохвиці, Тростянця, Охтирки, Ромнів, Кролевця, Шостки, Срібного, Дружби. Дуже таке насичене представництво. Дякую ЗСУ, працюємо, дітки борються.
Ці змагання ми проводимо як підведення підсумків 2023 року для молодшої вікової групи і для того, щоб трошки підняти настрій нашим малим спортсменам. Бо в змаганнях це завжди задоволення і піднімається настрій, і кожен від своєї перемоги має задоволення.
Про те, яке місце в їхньому житті займає дзюдо, ми спитали у учасників змагань.
Це мені подобається. Я люблю одиночну боротьбу, це класно.
Ну там прийоми різні, змагання.
На цих змаганнях на що розраховуєш?
На перше місце.
І вийде?
Так.
Я вирішила попробувати цей вид спорту, і мені сподобалося, і я вирішила далі займатися їм.
Показати, що ми не просто людина, а щось добитися. Це може бути навіть просто перемога якась, ну вона щось буде значити, а не просто сидіти в телефоні. Ми цим показуємо, що ми просто хочемо займатися спортом, що спорт – це дуже гарно.
Тренер з Лохвиці говорить, привіз на змагання своїх вихованців.
Кожні змагання – це перевірка нашої роботи вдома. Кожне змагання – це результат того, що ми закладаємо вдома.
Юнаки 2012-2013 та 2014-2015 і дівчата 2011-2013 та 2014-2015 років народження розіграли сьогодні 29 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.